Про відкритий банкінг, який вже запрацює із серпня. Що це за механізм? Чи на часі він і наскільки він буде корисний споживачам фінансових послуг? Про це будемо говорити із першим віцепрезидентом Асоціації українських банків Віталій Романчукевич у нас на зв'язку. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Віталію, ну ось дійсно, особливо зараз, під час війни, як не дивно, і важливо, по суті, іде шалений розвиток цифровізації в усіх секторах, і, зокрема, в банківському також. Наскільки зараз відкритий банкінг спростить фінансові операції для українців? Чи на часі цей механізм, адже е, до цього механізму долучаться інші учасники ринку, а тут виникає питання захисту персональних даних, коли цим може скористатись і ворог? Поясніть, будь ласка.
Ну, насамперед треба сказати, що відкритий банкінг, він передбачає такий структурований і безпечний обмін даними між надавачами платіжних послуг. Це, зокрема, і фінтех-компанії, ну і насамперед це банки. І якщо просто так з зрозумілою мовою сказати, це місток між двома е, програмами. Е, ви кажете, дай мені щось, а відкритий банкінг розуміє і приносить вам відповідь. Е, Тому я вважаю, що в принципі це є актуальним, оскільки українці досить таки, я б сказав, фінтех продвинуті, порівняно навіть з європейцями і з іншими. Ми привикли вже до певних сервісів, до сучасних швидких оплат, рішень. І тому я вважаю, що така колаборація між всіма учасниками фінансового сектору, вона буде тільки на користь споживачам, тобто вам і нам, от, і ті, хто будуть користуватися цими послугами. Звичайно, ризики, які ми можемо окреслити щодо кіберзахисту, кібербезпеки, вони нікуди не дівалися до війни, вони є зараз і вони будуть і після військових дій. І тут, звичайно, потрібно бути пильними, не попадатися на шахрайство, піднімати свою фінансову грамотність і бути обережними. Але основним акцентом, яким можна відмітити, то потрібно сказати, що до даного відкритого банкінгу нікого не примусять. Тобто ви самі дасте туди доступ, от, або підключитесь до даного сервісу. І тільки ви зможете займатися, ну, дати доступ до цього, щоб використовувати цей сервіс.
Тобто долучаться е, нові постачальники послуг, а наскільки їхня робота буде ліцензована, наскільки їхня робота буде е, керуватися Національним банком як регулятором ринку, е, взагалі галузевою асоціацією, яка також працює за певними правилами фінтех ринку?
Ну, вся взаємодія однозначно буде відбуватися через захищені мережі, от, програми, процеси, і вона буде контролюватися Національним банком. Також учасники, які будуть допущені до даного сервісу, до даного ринку, це тільки ліцензовані учасники, це фінтех, банки і, звичайно, які будуть підтверджувати високий рівень е, своєї діяльності, прозорості і кібербезпеки.
Пане Віталію, цікаво, які послуги, принаймні, можливо, на першому етапі можна буде українцям використовувати із нових компаній? Чи є вже такі компанії, які готові ось з першого серпня зайти такими додатками, цифровими додатками для споживачів? Як зрозуміти, що ця компанія дійсно ліцензована, ця компанія може надавати певний спектр послуг? Де шукати цю інформацію?
Ну, я думаю, що насамперед потрібно сказати, що е, якісно і більш наповнено ринок запрацює, все-таки планується так, в кінці, почне працювати в кінці двадцять п'ятого року, а більш активно він почне працювати в двадцять шостому році. Але вже на сьогодні і компанії, і банки, і певні, які займаються сервісами по фінтеху, вони дивляться в цей напрямок. Щодо інформації, запевнення, я думаю, значну роль буде відігравати, ну, учасники фінансового ринку, в тому числі і Асоціація українських банків буде активно інформувати через свої канали. Ну, я думаю, і регулятор Національний банк України також буде інформаційно е, наповнювати ринок щодо е, тих е, суб'єктів, які будуть задіяні в організації запуску даного проекту.
Про відкритий банкінг, нові сервіси для українців також будемо розповідати і ми в рубриці «Про гроші під час війни». Дякую, Віталій Романчукевич, перший віцепрезидент Асоціації українських банків.